Казка "Мрій та дій", автор я, Козак Анастасія. Високо на небі жили бажання. Жили дружньо, цікаво та весело. А як інакше? Адже бажання то заповітні мрії усіх людей, а особливо дітей. Адже діти найбільші мрійники у світі. По сусідству з ними сумно жили лінощі. Чому сумно? Бо нічого не бажали. Кожен день бажання та лінощі спостерігали за людьми у вікно світу. Бажання надихали людей на мрії та були в очікуванні їх здійснення. Лінощі ж навпаки намагалися зашкодити здійсненню мрій, напускаючи на всіх сумніви. Бажанням потрібно було щось вигадувати, щоб знешкодити дію лінощів. Одного ранку все змінилося. Бажання прокинулося і подивилося у віконце. Хлопчик грався з паперовим корабликом та мріяв бути капітаном. Та це дуже небезпечно, навівало страху лінощі, та бажання вирішило трохи почекати. Через деякий час бажання побачили того самого хлопця, але дорослішого. Його захоплення не змінилось. Треба йому допомогти, вирішили врешті-решт бажання. Але як? А якщо бути ближче, промайнула думка у маленького бажання. Воно сіло на плече хлопчини та прошепотіло: "Мрій та дій!" Хлопчина наче прокинувся від різних сумнівів та побіг до рідних, щоб поділитися своєю мрією. Рідні підтримали його бажання, і хлопець почав відвідувати гурток флотилії. Це був перший крок до здійснення мрії, і бажання були дуже задоволені, адже вражаючими та мотивуючими виявилися два простих слова, які надали віру у свої сили: мрій та дій.